Коли місто ще спало, а небо тільки торкалося рожеве світло, вона розкладала на підвіконні пензлі. Вони лежали, немов мовчазні друзі, які пам'ятають, як пахне світанок. Колись вона малювала кожного дня. Захід на склі, шелест вітру у траві, усмішки, тіні, спогади. А потім сталося те, що змусило світ стати тьмяним. Фарби висохли, пензлі заснули, а море за вікном здавалося надто гучним, наче нагадуванням про те, що ще болить. Минув час. Одного ранку вона прокинулася від дивного шепоту, ніби хтось постукав у скло. То був промінь, перший, теплий, невпевнений. Він торкнувся її руки і зупинився, наче чекав, що вона відповість. Вона взяла пензель. Замість фарб – вода, замість палітри – шматок старого підвіконня. І коли провела першу лінію, сонце піднялося трохи вище, а у воді блиснуло золото. Вона малювала тихо, без кольору, без поспіху, наче розмовляла зі світлом. І світло відповідало. Воно лягало на стіну, на її волосся, на порожні рами і повертало в кімнату тепло. З того ранку вона більше не шукала барв. Вони самі приходили. Коли вона дивилася на море, воно ставало ніжно-зеленим. Коли на небо, там з'являлися відтінки, яких не існує в палітрах. Одного разу біля її вікна зупинилася дівчинка. «Тітонько, – спитала, – чому ваші картини такі яскраві, хоч на них ніби немає фарб?» Художниця усміхнулася. «Бо я малюю тим, що залишилось після темряви, а це завжди світло». І дівчинка кивнула, ніби зрозуміла щось дуже важливе, але ще не знала, як це сказати. Того вечора художниця вийшла до моря. Сонце повільно занурювалося за обрій, і в її руках світився пензель.
Може, то був просто відблиск хвилі, а може, світло, що вибрало собі дім.